ГУР учора повідомили буквально, що технології з заводу, так, ні, це не Ланцет, <laughs> точніше, перепрошую, це не Орлан. Зараз ми знайдемо Орлан, як він виглядає в окупантів. Ось ця пташка Орлан, яку росіяни використовують, це фактично їхній основний такий собі розвідувальний дрон. Так от учора повідомлення було, що Головне управління розвідки отримало таємні дані, оцінили навіть їхню вартість у півтора мільярди доларів, про виробника якраз ось цих БПЛА Орлан, і там півтори сотні документів вдалося ГУР заволодіти. Знаєте, дуже хочеться, щоб це не був якийсь піар, щоб це не було такою відповіддю на те, що от ми щось теж можемо, а, але якщо прикинути, що справді ГУР має ці документи, що там може бути і як це може нам допомогти?
Ну, по-перше, в чому полягає велика перевага Орлану? Те, що Орлан використовує, скажімо так, автономні спеціальні станції зв'язку, які фактично, ну, є абсолютно закритими. Дуже важко їх, цей канал зв'язку подавити засобами радіоелектронної боротьби, і майже неможливо його перехопити. Лише якщо фізично ти дійдеш, до, ну, це не точніше, зможеш дістатися, фізично отримати контроль над цією самою станцією зв'язку. Мають непогану дальність, збиваються, збивались в дві тисячі двадцять другому році комплексом, в тому числі Бук М один, видно його доволі непогано в радарі, в радіолокаційній системі. І от, так от, цей комплекс, і він, оця система зв'язку, вона вдосконалювалась. Парадокс цієї історії полягає в тому, що оця технологія зв'язку для Б П Л А, яка реалізована в повній мірі на Орлані десять, я так розумію, що росіяни її намагаються перенести і на інші свої Б П Л А, вона була, скажімо так, вона була винайдена і розроблена українськими вченими в Харкові в нульових роках. Через повну незацікавленість і неготовність вкладати гроші в її розвиток, вона, як і дуже багато технологій, відповідно, потрапила до Росії, де була в повній мірі вже реалізована і на цьому Б П Л А «Орлан». Тому от ці дані, це перш за все, я думаю, це щодо системи обміну даними і системи зв'язку з оцею, ну, наземною станцією, як там це, ну, скажімо, я знаю про цю технологію ще от її, скажімо, в її стані там наприкінці нульових, а от пройшло майже там чотирнадцять років, і відповідно зрозуміло, що вона вдосконалювалася. Тому в контексті також розвитку українських, розбудови українських безпілотних літальних апаратів, Це може бути для нас доволі, ну, скажімо, для наших виробників Б П Л А може бути доволі корисна інформація, в тому числі, яка зможе підвищити ефективність їх використання, стабільність зв'язку, а відповідно і зменшити наші втрати серед Б П Л А.
А, добре, тоді, е, ну, давайте так, а ви вірите в те, що от ГУР вдалося таки, такою інформацією заволодіти?
Знаєте, як, до речі, найголовніше,
Тому що, ну, е, я скажу таку думку, от, яка побутує в народі, ну, якось, знаєте, от особливо після того, як вдалося росіянам відчутну операцію провести з Київстаром, так, можна говорити, що вони там нічого такого особливого не вивідали по Київстару, можна говорити, з одного боку, заявляючи, що вони сиділи півроку в мережі Київстар, а, а потім це спростовувати, ну, по-різному може бути, але українці так чи інакше відчули, ну, принаймні, цю хакерську атаку, так, а от після того одразу почало з'являтися там ГУР зламало дані, ну, не ГУР, а точніше, наші е, хакери зламали дані Альфа-банку, поклали систему податкової служби російської фіскальної, знайшли папери, сто п'ятдесят таємних паперів по виробнику Орлану. Ну, воно так виглядає, знаєте, як типу контрвідповідь, що ми щось робимо, і в нас щось успішне, але вам про це не можна знати.
ну, я, чесно, я ж кажу, враховуючи, що витоки технологій Орлан, вони ем, стоять в Україні, ну, питання в тому, що ви шукали, навіщо ви це шукали. А по-друге, ну, давати, яка б це не була, не знаю, ну, мені важко дуже оцінити, сказати, що е, вартість там тих технологічних, точніше, вартість цього технологічного надбання, е, такого надсекретного, до якого ми отримали доступ, е, саме півтора мільярди там доларів. Ну, а що не два, що не один? Ну, важко їх оцінити. Е, це по-перше. А по-друге, навіть якщо припустимо, що така операція була, важливо розуміти, заради чого. Тобто, якщо це доступ заради доступу, ну, це просто без, безцільно витрачений ресурс. Якщо це операція, яка була в координації з українськими компаніями, виробниками, які, скажімо, дали запит для того, щоб отримати доступ до певної технології, тоді це добре. Але, знаєте, при всіх великій кількості справді успішних операцій Головного управління розвідки, ну, знаєте, останнім часом, коли не виправдались слова їх очільника там про, скажімо так, про нашу присутність на Кримському півострові,
Хоча ГУР стверджує, що це не так зовсім, що вони то побували на Кримському півострові.
ну, от, оце також виглядає як бравада. Ну, ми прекрасно розуміємо, який контекст був ге-, в якому контексті говорив про це генерал Буданов, і що вийшло як результат, ну те, що вони там зробили цю операцію е, на День Незалежності, це непогано, але, знову ж таки, ну, контекст був абсолютно іншим, і давайте не пересмикувати, а, скажімо, з повагою відносити. Знаєте, я, війна – це дуже важка річ. І от е, нам зараз би потрібно взяти е, приклад, знову ж таки, з нашого ворога. Е, тому що росіяни, які, ну, відверто, там, двадцять другий рік, ну, вони просто в молоко зливали війну. Тобто вони програвали там реально все, що можна і все, що не можна. Але вони не скотились до зрадоньки, вони е, зробили висновки, е, вони почали за цими висновками приймати правильні рішення, і які їм почали давати певні результати. Е, і, відповідно, десь вирівняли вони оцей баланс у війні. Тобто вони перестали там постійно програвати. Не сказати, що вони до, до, досягли ключової переваги, але от для українців це також дуже важливо. Нема нічого страшного в тому, щоб на війні визнати, що певні твої плани, ідеї, задуми, вони, ти їх не зміг реалізувати. Це нормально. Це абсолютно нормально, що в тебе щось не вдалося. А, про...
Або що десь ворог був успішний, або успішний.
Так, або десь ворог був успішний. Це нормально, це просто тверезий погляд на стан речей. А, погано це займатися непотрібною бравадою і продовжувати гнати лише наратив про те, що ну там дурні тупі росіяни, а ми такі гарні, розумні, всіх перемагаємо. Ну, поки що не перемагаємо.
Знаєте, в мене сьогодні просто м, така було спілкування з людьми е, у себе в Телеграмі. Я написав якраз пост про еф пі ві дрони з машинним зором, е, що росіяни мають успіх в цій технології. І чимало людей прийшло у коментарі і, мовляв, кажуть, а для чого ви займаєтеся, ну, як би то цензурно сказати, зрадо розсіюванням таким, що, мовляв, от вони все можуть, вони все вміють, вони кращі в певних компонентах. Мовляв, це зараз і так складний для нас період, для українців, і в нас шок, інформаційний шок, в тому числі після того, як, можливо, очікування від наступу не виправдалися, і що зараз більше людей тільки такими тезами будуть схилятися до того, що потрібні якісь переговори з Росією, або що, або що, або що, а нам переговорів не можна. А, ну, це така, це питання, яке потрібно проговорювати, от навіть між собою, якийсь суспільний консенсус, можливо, шукати в частині того, як же ж нам все ж таки е, говорити, говорити нам всю правду, якої ми, можливо, справді не знаємо до кінця, і там тільки ГУР може в якійсь, якійсь частині знати цю правду, або там наше політичне керівництво. Говорити, е, справді, ну, возвеличувати в якійсь мірі ворога, О, тому що об'єктивно він на це заслуговує в якихось моментах, де вони змогли виправити ситуацію. А казати, що у нас все добре, я не знаю вже, де ця золота середина, чесно кажучи. Зараз такий дуже складний період розпочався із двадцять четвертим роком, з його початком. Чесно кажучи, я плутаюся. Що кажуть ваші побратими з фронту? Я знаю, що вони всі, в принципі, так, ну, такі переважній більшості налаштовані доволі так, ем, реалізм поєднаний зі скептицизмом і з нерозумінням того, що чомусь у тилу думають, що росіяни досі ідіоти.
Е, ну, по-перше, ну, я хочу зробити, от перше, що е, е, ми не маємо поважати нашого ворога. Наш ворог – це покидьки, які взагалі не заслуговують на людську повагу. Це по-перше.
Ну, я маю на увазі, знаєте, поважати певні, не те, що поважати, а ці, визнавати певні, певні їхні досягнення, отак.
По-друге, по-друге, ми маємо просто... Так, ми маємо визнавати, не те, що визнавати їх досягнення, ми маємо а, тверезо оцінювати їх досягнення для того, щоб знаходити цьому протидію, так? А, ми маємо а, розуміти, що а, ну, ворог, так, ворог дуже у нас підлий, ниций, без нелюдяний, а, але десь в чомусь починає, ну, бути ефективним. Коли зрозуміло, що просто війна летить для них в Тартар-Рим, вони там, ну скільки, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят тисяч осіб, оця от тоді часткова мобілізація їх, але вони в армію дуже швидко нагнали. А активізація роботи приватних військових компаній, від яких, до речі, вони, як від того ж Вагнера, зараз відмовляються, але беруть їх досвід, беруть те, що було ефективне в цих П В К, і реалізують далі, але вже просто в регулярній армії. Тобто ворог поганий, ворог так, але ворог навчається, і потрібно іноді, це абсолютно не соромно, десь навчатися у ворога. А, у росіяни, відверто, росіяни, зрозумівши, що базового ресурсу не вистачає, активно почали е, вкидати, е, ну, інвесту-, інвестувати у свій військово-промисловий комплекс. Е, танки повністю е, нові. Е, е, танк, ну, скажімо так, повністю е, нові танки, е, вони не можуть, так би мовити, виготовляти там повністю з нуля. Так в них і не з'явилася армата. Але от ту стару там з консервації бронетехніку і там їхні кузови.
Ні, ну вони в якомусь же ж темпі на Уралвагонзаводі ті ж Т дев'яносто в певним темпом, там чотирнадцять одиниць, не помиляюся, в місяць виготовляють.
Ну, певним темпом вони, вони щось вони виготовляють, а, але при цьому вони там кузови для тих же Т дев'яносто вони ще використовують ті, які там десять років назад були виготовлені. Вони ж хотіли переозброюватися. А потім, тим не менше, у них ще багато чого законсервовано. Вони запустили доволі ефективно той же Уралвагонозавод. Дивіться, вони ж е, змогли знайти обхід санкцій е, для того, Ну, вони змогли знайти для того, щоб е, обхід санкцій і щоб виготовляти ракети. Е, вони змогли знайти додатково цю, цей шахед в Ірані з усього, що виробляв Іран, от реалізувати цей шахед. Вони е, зараз там починають співпрацю з, з Північною Кореєю. Це виклики, які перед нами ставить ворог. І потрібно визнавати, що вони намагаються знайти вихід до своїх проблемних ситуацій. Як ми можемо закривати на це очі? Ні, навпаки, ми маємо про це говорити з нашим суспільством. Чому пояснювати, чому нам потрібна додаткова мобілізація? Бо ворог мобілізується по двадцять тисяч на місяць, і ці двадцять тисяч там, через три місяці заганяються вже в, на нашу землю. Інакше, як результат, у нас ситуація, яка виникла в листопаді-грудні двадцять третього року. Проблема в тому, що, ну, і знову ж таки, коли ми говоримо про певні проблеми і пояснюємо, що окей, це проблема, але от є такий вихід з її ситуації, то люди це не прекрасно розуміють. А коли ти, скажімо, попадаєш в такий цей інформаційний просто шторм, ідеальний інформаційний шторм, в якому кожна хвиля – це хвиля зради, іноземна преса каже, що все пропало, всі перестають підтримувати, фінансування заблоковане, зброю ніхто виготовляти для України в достатній кількості не буде. Ну, це все містить дуже негативні моменти. Плюс, ну, як завжди, внутрішньо політична певна ситуація в Україні, яка завжди була там ситуація з корупцією, яка теж от у нас, ну, стає, скажімо так, періодично вспливає.